Кажуть, що кожен дім пам'ятає своїх господарів. Цей не виняток. Колись тут було затишно, пахло дровами, смачною вечерею та свіжезібраними яблуками з саду. У вітальні співав грамофон або господар будинку награвав мелодії на контрабасі. А зараз лишилася тільки дзвінка тиша, товстий шар пилу та чиїсь нездійснені мрії. Всім привіт! Мене звати Лєра, і, якщо ви пам'ятаєте, вже скоро наступає Хелловін.
Хелловін.
Я люблю атмосферу цього свята, тому підготувала для вас тематичне будівництво маєтку з привидами. Поки будуватиму, я розповім вам про сім'ю, яка жила колись в цьому домі, і про те, що з ними сталося. А в кінці відео ми з вами разом прогуляємося по будинку і відчуємо його моторошну атмосферу. Сподіваюся, ви зацікавилися, тож поставте вподобайку цьому відео і починаємо. Я хотіла б попередити, що ця історія містить досить страшні події і може здатися вам жорстокою. Тому будьте готові до цього, якщо ви чутлива людина. Колись дуже давно цей будинок належав сім'ї Брукс, музиканту Джону, його дружині Елізі та їх маленькій доньці Мег. Вони жили у великому місті, намагаючись якось зводити кінці з кінцями, але їх професії, на жаль, не дозволяли їм заробляти багато. Невдовзі після народження Мег помирає тітка Джона, його остання жива на той час родичка, і лишає йому деякий статок. Подружжя приймає рішення переїхати з великого міста, тому що вони вже не могли стягнути тамошнє досить дороге життя. Переїхавши до Midnight Hollow, вони купують цей невеликий будинок, який я зараз будую. Спочатку вони були дуже щасливі на новому місці. Еліза доглядала за маленькою Мег та малювала картини, адже з дитинства мала до цього хист. Зрозумівши, що музикою багато не заробити і тут, Джон влаштовується працювати в місцеву газету. Вдень він працював, а вечорами грав на своєму контрабасі, який він не хотів закидати, адже це було його віддушиною. Традиційно після вечері уся сім'я збиралася в своїй затишній вітальні, де обговорювали події дня або плани на майбутнє, гралися з Мег чи слухали музику на старому грамофоні.
В якийсь момент Еліза, будучи художницею, вирішує, що теж хоче знайти підробіток. Проте місцеві жителі не проявляють великого інтересу до її пропозиції малювати їх портрети на замовлення або подивитися її інші роботи. А про те, щоб картини потрапили до місцевої художньої галереї, не було й мови, адже для цього треба було мати дуже гарні зв'язки, яких у родини, звісно ж, не було. Одного дня Джон пропонує дружині прийти до типографії газети, в якій він працює, і запитати про роботу, можливо, їм в штат потрібні художники. Еліза так і робить, та в типографії їй відмовляють. Але за випадковим збігом обставин саме в цей день туди зайшов дуже впливовий та заможній чоловік на ім'я Гарет Бакстер, який товаришував із власником газети. Бакстер жив у столиці і був організатором усіх культурних і мистецьких заходів по всій окрузі. Побачивши Елізу та зачарувавшись її красою, він питає, чи вона працює у типографії. Еліза розповідає новому знайомому, що намагалася знайти тут роботу, але безуспішно. Дізнавшись, що вона художниця, Бакстер каже, що він організовує мистецькі події. Він пропонує показати йому її картини, і якщо вони достойні, він організує для неї персональну виставку. Еліза радісно погоджується і запрошує його додому подивитися картини та доєднатися до їх вечері. Бакстер приходить ввечері і таким чином розчаровано дізнається, що Еліза заміжня та має дитину. Проте він все одно хвалить її картини і обіцяє організувати виставку у місцевій картинній галереї. Приблизно через два місяці організації виставка Елізи відкривається і проходить з дуже великим успіхом. Про неї, як про художницю, дізнається все містечко. Після тижня, коли виставка працювала, Еліза заробляє більше грошей, ніж її чоловік Джон за місяць. Еліза висловлює велику вдячність Бакстеру, який все це організував. Бакстер натомість пропонує їй ще одну виставку, але тепер не місцеву, а в столиці. Він каже, що може все зробити, але підготовка буде тривати півроку, і важливою умовою є те, що Еліза має бути особисто присутня в місті. Вона засмучується, адже родина не може знову все кинути і переїхати. Бакстер уточнює, що кличе не всю сім'ю, а тільки Елізу, бо поселити всіх трьох він не в змозі. Він навіть обіцяє, що знайде няню для Мег на час її відсутності.
Еліза не дає ніякої відповіді і бере три дні, щоб подумати. Джон каже дружині, що йому не дуже подобається такий сценарій, але він готовий потерпіти розлуку заради її кар'єри. На наступний день Еліза кличе Бакстера на зустріч, аби обговорити всі умови. В процесі розмови виявляється, що той намірений поселити її у себе вдома, де він живе абсолютно один. Її це, звісно, непокоїть, адже вона заміжня жінка і могла постраждати її репутація. До того ж, їй просто не хотілося жити під одним дахом з чоловіком, якого вона не так вже й добре знає. Бакстер починає переконувати Елізу і дає зрозуміти, що вона йому подобається, і він хотів би чогось більшого, ніж просто робота чи дружба. Жінка не терпить цього і втікає додому. Ввечері вона розповідає все чоловіку, і вони приймають рішення не мати більше ніяких справ із Бакстером. На наступний день Еліза відправляє йому лист з офіційною відмовою від пропозиції щодо виставки, але він заявляється до неї додому, коли Джон на роботі, і просить поговорити. Еліза впускає його, і Бакстер починає досить в жорсткій формі переконувати її покинути чоловіка і збігти разом з ним до столиці, адже життя з ним дасть їй набагато більше перспектив. Жінка намагається його вигнати, але їй це не вдається. Вона бачить його палаючі очі, і їй здається, що у нього вселився сам диявол. Еліза намагається сховатися від Бакстера на другому поверсі, але той біжить за нею, хапає за руку і продовжує переконувати поїхати разом із ним. Посеред їхньої перепалки додому повертається Джон. Еліза кличе його і, коли він піднімається на другий поверх, розповідає все, що тут відбулося. Чоловіки починають сваритися, і справа доходить майже до бійки. Маленька Мег, почувши крики, виходить із своєї кімнатки в коридор, щоб подивитися, що коїться, але її ніхто не помічає. В якийсь момент Бакстер дістає револьвер і націлює його на Джона. Побачивши, що він вже починає натискати на курок, Еліза кричить Джонові, щоб той падав на підлогу. Він її слухається і кидається вниз, та Бакстер встигає опустити револьвер нижче, перш ніж вистрілити. Куля, пролетівши в сантиметрі над Джоном, потрапляє у Мег, яка непомітно зайшла батькові за спину.
Еліза у розпачі кидається до неї, а Джон, не зрозумівши, що сталося, тікає від Бакстера по сходах на перший поверх, але той наздоганяє його і застрілює прямо посеред вітальні. Зрозумівши, що донька мертва і їй вже не допомогти, та почувши постріл знизу, Еліза біжить до письмового столу, дістає Джонов револьвер та кидається за Бакстером. Зрозумівши, що в нього закінчилися патрони, і побачивши зброю в руках у Елізи, він починає тікати на двір. Там вона його наздоганяє і натискає на курок. Еліза повертається в дім, бачить своїх найдорожчих людей мертвими і розуміє, що її життя також скінчилося. Вона дістає свій щоденник, записує туди всю історію від початку до кінця, після чого закопує усі три тіла на задньому дворі. Покінчивши з цим, Еліза дістає револьвер і лишає життя і себе, адже не може продовжувати жити після того, що сталося. Коли стало зрозуміло, що Джон не виходить на роботу, а Елізу із Мег ніхто не бачив на ранок та вдень у крамницях та на прогулянці в парку, містяни визвали поліцію. Знайшовши спочатку тіло Елізи, а потім і три інших та зрозумівши, що сталося, їх так і поховали на задньому дворі цього будинку. Через кілька років в дім заїхала приїжджа провидиця, яку через її любов до потойбічного вразив моторошний фльор маєтку. Вона знайшла всередині деякі особисті речі померлих Бруксів, включаючи щоденник Елізи. Прочитавши історію, провидиця розмістила книгу із закляттями та свою чарівну кулю в одній з кімнат і спробувала визвати дух Елізи, щоб поспілкуватися з нею. Та вночі її відвідав не один привид, а одразу чотири, включаючи Мег, які налякали її настільки, що на ранок провидиця поїхала геть, навіть не забравши своє магічне приладдя. Брукси померли ввечері тридцять першого жовтня, прямо в канун Геловіну. Напередодні Еліза прикрасила гарбузами подвір'я, і з тих пір вони досі там, не гниють та не висихають, а ночами в них загорається моторошне містичне світло, і містяни досі не можуть пояснити його походження. Схоже на те, що цей Гелловін розтягнеться для цієї родини навіки.
Така історія, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво і не дуже страшно. А зараз я запрошую всіх прогулятися цим будинком і роздивитися все детально. За кадром я додала рослинності на двір і деякі ефекти за допомогою об'єкту Fog Emitter. Тож, ласкаво прошу до маєтку з привидами. Біля дверей та під столиком в прихожій ми бачимо деякий геловінський декор, який лишила тут колись Еліза. Також ми бачимо тут громадного павука, а на землі ще декілька маленьких. Цей дім зараз повний павуків та комах, адже люди тут більше не з'являються. У вітальні також бачимо павуків, той самий грамофон, старі меблі та свічки. Тут маленька зона для відпочинку, де є диванчик, поличка та знов свічки. Далі там знаходиться диван, різні предмети, які потопають у пилюці, та примарна фігура померлого Джона. В цей момент, коли я знімала, грамофон включився сам собою, і я трохи обісралася. Дякую, Сімс, це було дуже в дусі цього відео. Прямуємо в столову, тут також бачимо тарганів та пауків, і ось такий інтер'єр. Йдемо до сходів і піднімаємося на другий поверх. Бачимо коридор з купою пилу та навалених старих речей. Перша кімната, в яку ми зайдемо, це дитяча. Тут є ліжечко, деякі іграшки і, власне, привид самої Мег. В куточку досі стоїть контрабас Джона. В цій кімнатці ми бачимо речі тієї провидиці, яка заїжджала в будинок після смерті Бруксів. Заходимо в спальню і бачимо скелет. Чий він? Можливо, хтось з безхатьок вирішив переночувати тут, і це не сподобалося привидам. Також тут є мольберт Елізи, сімейні портрети, уявімо, що це наше подружжя, хоча по лору сімс три це зовсім інші сіми, і дізнатися про них детально можна в цьому відео. І на столі ми бачимо щоденник Елізи. На цьому поверсі у нас лишається тільки ванна кімната. Якщо вам, до речі, цікаво, як робити ефекти на цьому об'єкті, такі як примарні фігури, комахи та інше, дайте мені знати і, може, я зніму про це відео. Мені здалося, що я мало показала цей куток вітальні, тому я зупинилась тут ще раз.
І давайте подивимося на двір. Тут є колодязь, гарбузи, про які я казала, і маленьке кладовище. Біля дерева можна побачити ледь помітний привид Бакстера, а трохи далі Елізи. Ось і все, друзі. Сподіваюся, вам прийшлась до вподоби ця історія і моє будівництво, тому що мені дуже сподобався результат. Пишіть в коментарях свою думку, також розкажіть, чи подобається вам Гелловін, давайте поспілкуємося. Також не забувайте про вподобайки, вони дуже допомагають просуванню відео. Ну і підпишіться, звичайно, якщо ви ще цього не зробили. Нехай найжахливішими речами у вашому житті будуть тільки декорації на Гелловін. Бережіть себе, гарного вам дня або вечора. Дуже дякую за перегляд і всім па-па!